Не завадить.
Так, панство. Юрій Сергійович тут восхищається тим, що він в файній шапці.
Так. Я вас восхищаю тим воском, який ви почали привозити.
Та ми до вас, в принципі, там тільки перші рази привозили, да, фігу, а так.
З чого починали? З чого починали? І до чого дійшли?
Отут дивіться. Такі блінчики.
Я бачу, вас люди вже шанують. Розуміють, що отримують товар такий, як треба.
Бачите? І знизу нормально зачищати стали.
Шануємося, бо ми того варті.
Да, а тепер ось до ми просто свіжак.
О! А це щось трошки. Отаке.
Сьогодні тільки з пошти забрали, треба вскрити, подивитися, що вже то є.
Так.
Так, ну ми не будемо оголошувати хто, ми собі записали. Пінопласт.
Ні, ну гарна людина, бачите.
О, ще всередині стягнули.
О, красавець.
Двойний цей.
Та ну взагалі чудо.
І оце щось, вообще щось прямо.
Та взагалі. Ну так.
Юрій Сергійович, що ви скажете?
Український віск.
А ну, занюхайте.
Такий, як повинен бути. Ха, так. От о, знов нюхають.
І прям такий, видно, десь якогось соняшника, прям, бачите, такий оранжевий.
Не, класно, класно, да, чудово, просто, да, просто чудово.
Добрий такий, дивіться. Це клас вообще.
Оце звичайний пасічний воск, отакий повинен бути.
Так, то що, зважили воск цього чоловіка.
Там написано було 16.
Фактична вага на коробці ось до 16 кг. Фактично, бачите, факт пише. Бо часом пише об'ємно, ну тут фактично.
А ну давайте подивимося сюди.
І скільки у нас тут виходить?
Рівно 16. Рівно 16.
Рівно 16 кг.
Блін.
Все. Відповідно, ми до цього чоловіка, якщо позвонимо, скажемо, нам 16 кг, питань не повинно бути. Якщо... Так, це ми знімаємо сюди. Воск обалденний.
Ножа на родину.
Опс. Он так, щоб люди всі відносилися.
Оце да.
Був би толк. Ну, він і буде. Бачите, є такі люди, які приносять воск в пленці. <laughs> Оце, кстати, фішка.
Ну краще не треба робити. Бо там як кидаю в бак, буває, тако кидаєш в мішку, там ті кульочки, і вони, да, закривають переходи і трохи не то.
Завтикає він. Так, раз, два, три. Так, скільки ще ж тут? Ну це не це з магазину. Це те, що люди несуть в магазин. Нормальний середньостатистичний віск.
Угу.
Так.
Ну гарний, дуже гарний. Для пасічного воску, як сировина, чудово.
І тут і запахи, і все це нормально.
І запах є все.
Так, що там, Юрій Сергійович, скільки там кілограмів?
Зараз ми вам скажемо чітко. О. 19 200.
19 200. Все, плюсуємо собі в зошит 19 200. Ідемо вам зараз покажемо преса, а після пресів вам трошки побавимося з мікроскопом.
Покращені преси.
Покращені преси.
Так.
Не просто вже преси.
В чому проблема?
ВПК 1,5.
Хай буде так. Покращений буде ВК1П. Чому покращений? Багато гнеться цих на кінці труб.
<laughs> Труп.
Думаю, в чому проблема? Туди-сюди, як? Є такий прибор, порахували, перевіряєте, ну то для металістів.
Не та якість металу.
А там фабулу вам якусь лупанули, да?
Так, ні, вже пішла не та якість металу. Переходимо на метали інші.
Ну, зараз будемо дивитися.
Так, зараз покажемо, так.
Все, всіх любимо, цілуємо, але зараз там далі покажемо.
Да.
Так, ну що, дивимося, на що там Юрій Сергійович ще усилив додатково.
Показую. Так, дивіться. От такі старі на наші, бачите? І оцей метал зігнуть, мене раніше сили не хватало, зараз теж не хватає. Но якість металу стала гірша. Із-за цього прийшлось підсилити ось до такого стану. Бачите, був такий тоненький, а став такий грубий. І я думаю, що цю вже железяку ніхто не зігне.
Навіть якщо будуть брати трубу.
Ну, брат, все.
Та й цей попробуй зігнути, блін.
Да цей, ну ми ж працювали.
<coughs> Я ж ним теж кльопами вариться.
То людина не отримала, а ми взяли, от результат був. Але все одно на всяк випадок, як попадеться розумний і сильний, ну, краще не рекомендую подовжувати.
<coughs> Продовжувати не треба.
Ну не треба, ну і так достатньо.
Та смисла нема в тих продовжувати.
Віск виживається не силою, а часом.
Коротше, ви взяли і ще плюсанули. Коротше, бачите, є відгук, є якесь зауваження, до уваги взялось, і все чітко.
Зразу відповідь. Ну а як же? Так має бути.
Так, а це що це у вас тут?
Ну це вже другий робимо. Це замовлення практично, що всі замовлення. Треба просто швидко зробити. Ну, то світла немає, то того немає.
Це сюди, так? Да?
Розумієте? Ну, самі розумієте, який у нас час. Оце я сам варю, сам роблю, та що робити? Прийшлось так.
Ну, ще я вам скажу, оскільки ми з нашими глядачами максимально відверті, отут ось ці от цей, от, значить,
Ну це він припрацюється.
ні, то що пропрацюється, тобто дивляться на ось це, да?
Так.
Ну, понятно, що воно сварка вариться, що його, типу, якось трошки доводити до ідеала.
Я не можу.
Дивіться, поясню, як пасічник пасічнику.
Да.
Оце на погоду не впливає.
Ні.
Тобто, взагалі, да, воно не має статично такого вигляду, тому що, ну, Юрій Сергійович якби не сварщик професіонал, а сварщик професіонал воює.
Ну, все одно трохи я бачу, що більш-менш виходить. Бачите, такий шов, такий тут.
Да. Тобто його там зашліфовувати там і так далі, воно вам, оця конструкція, вона, да, воно нічого собі такого, щоб, ну, тобто це не для виставки, це для роботи.
Ну, немає сенсу, воно забивається моментом.
Все одно воно у вас після мерви буде грязне. Як не крутіть. Тобто,
Хотів щось сказати, але не скажу.
а так як я бачу, що Юрій Сергійович цими темами, коротше, бере, тако вибиває, кидається, то есть, ну, все надіжно зроблено.
Ну, дивіться, який шов був, йолки, ну, що ж його хотів? О.
Ні, що гарно, розумієте, люди хочуть просто, щоб воно було.
Ну, такий, ну. Він тримає, бачите.
Та він класно тримає. Просто люди хочуть, щоб воно було все ідеально.
Ну цей катер теж має свою силу, він теж підсилює. Якщо я спіляю, то буде зовсім іначе. Якщо взяти більш потужно, сюди почне виходить метал, розумієте, і буде дерти мішки з наші.
Да. Мішки дерти, да. Так само тут, якщо його почати зачищати, воно буде не ту мати Якби, ну, коротше, не то буде, але.
Але я дуже втішний з того, що знайшли вихід і хватило цього матеріалу. Бачите, от, ай. О. Хватило, о, бачите, якраз входить. О, о. Він же не болтається, він дуже мощний. Оце вже сила. І всі буде перероблені, тепер будуть тільки такі.
Так що да, є свої плюси, є свої мінуси, але тема робоча, в мене один учень каже, вже маю, каже, воскопрес Кулакова. Він її замовляв, йому відправили. Значить, взяв він той воскопрес, а він спочатку цим каже, це ж скільки я втрачаю, типу, гроші на тому, що я там миру ще не додавлюю. І взяв воскопрес, каже, я з кожного кілограма ще по 220 грам собі воску хапанув. 22% ще.
Розказую байку. У мене скоро, як робив, почав перший преса. Ну, це буде таке. Перший преса почав робити, один чоловік купив прес. Ну і дав собі дома дав. Сусід теж пасік каже, слухай, передиви, він каже, половина на половину.
Да?
Він як ти побачив, скільки то йому собі половину забрав, бігом приїхав скоро, я вже теж купив преса і тепер тішиться.
Да.
Це вже пройшло років більше 10.
Да. Та й плюс ми відео показували з суші, скільки достали.
До сих пір працює. Ще на тих перших. Ще...
З суші скільки достали, а там якісь, ну, неадекватні люди пишуть, що довго, там ще щось. Ну слухайте, ми ж не кажемо, що на 1000 бджолосімей. То ж чітко, 50-100. І то даже 100 сімей легко.
Показати їм перший нажимний механізм показати вам?
Покажіть.
Ось він. Ось він. Це був перший дослідний. О! Ай, єва. Оце був мій перший дослідний. Бачите, який він. Я його так храню, ціню і так далі.
Як він з тих пір модернізувався, да.
А, ну, звичайно, так. Це перший мій. Ладно, я
Народ, ви зараз не просто відео дивитесь, ви бачите, як пишеться історія.
історію.
Да. Хтось сидить, дивиться, а хтось пише.
Колись робив на коліні від... Ай. Добре, підемо працювати далі.
Да, так що, йдемте подивимося вашу вощинку під мікроскоп.
Я ніколи не дивився. І я не знаю, хто під мікроскопом дивився воск. Дивились воск, кусочок під мікроскопом все-таки.
Ну і кусочок.
Але ж, стоп, але підхід науковий, щоб побачити, розплавить. Да? Та так?
Юрій Сергійович, я вам скажу, от зараз скажу як науковець.
Зараз побачимо.
Якщо дивитись кусочок, це собаці на буду не цей. Тому що ти не можеш просвітити, ти не бачиш того мазка.
Не можеш.
Не так же ж просто зробили ж мазок, не так просто.
Так. Ні.
І я в силу свого досвіду сів вчора гарно помислив. Я знайшов спосіб, як дивитися воск таким, як він є. Первинний, ну як первинний, той, який ми з вулика дістаємо, але не кристалами.
Тоді так. Ну.
Це дуже важливо.
О, ото Назар Вікторович, ти перший, мабуть, із цих, ну, науковців чи пасічників, який зробив своє рідкий віск, дивився під мікроскопом.
Да, да.
А я єдиний, мабуть, єдиний, хто колись свій час осцилограф поставив на вулик. Хто знає, що таке осцилограф, розуміє.
Що таке осцилограф? Я не знаю, що таке осцилограф.
Осцилограф? <laughs> Ну це коли збирати бджолину отруту, мені треба було зробити якісний апарат.
А,
І отам, ну це електроніка, електрика.
<clears throat> ну, ви про це говорили в своєму семінарі.
Так.
А цей семінар вже там домонтували, ми його будемо загружати на На спонсорську підписку. У мене ж є, що спонсори можуть окремо від основної маси. От спонсори туди, я бачу, вже по чуть-чуть находять, налітають, тому що вони, розуміють, я вже там відео Верда закинув семінар, ну і лекцію його.
А, ага.
І бачу, що там рефлексія така, як треба.
Да, бо бачите, Осцилограф поставив, брали 300 мг яду з одної сім'ї. А я поставив, опана, зробіть мені, хлопці, такий прибор, 1 грам. В 3 рази покращило.
Грам. Народ, ви навіть не уявляєте, що таке грам яду. Ви просто не уявляєте. А ще з того грама яду виділити мелітин, ну, це тільки...
Там 65% мілітина, 60-65, наскільки я знаю.
Да. Так і є, так і є.
Да? О.
Але оцінність того мелітину, ну, то вже треба, то вам треба трошки глибше знати, щоб це ми вам казали і вам це щось значило.
То є основа, так.
Поки що йдемо дивитися віск.
Бджолина отрута збирається для виділення мілітину, йде потім на...
Да. А потім всякі Рокфеллери, Трампи тим лікуються.
Все, далі йдемо.
Бо в остальних просто грошей на це нема. <laughs> Так, що, Юрій Сергійович, дивимося?
А то вже
Давайте.
я ще такого дива не бачив.
Так, дивіться, у нас же трошки є пописано. Давайте ВК. Це у нас що? Юрій Сергійович?
Вощина Кулакова либонь.
Вощина Кулакова, все правильно.
І що там має бути? Ха-ха.
Давайте подивимося, що у нас тут вдалося.
А тепер ми з вами подивимося.
Що ми бачимо в вашій вощині?
Ну я не побачу, я зір маю не дуже.
А ми зараз на екранчик виведемо.
Ага.
Опс. Ні, не сфокусували. Ну що, Юрій Сергійович? Як то кажуть, я вас вітаю. Я в вашій вощині бачу пилкові зерна є.
Ну, я думаю, що не дуже багато. Вони повинні бути присутні, а я ж. То все.
Ну, давайте ми нашим глядачам зараз покажемо.
Якщо можемо, да?
Да, зараз я візьму таке якесь покрупніше виберу, щоб його добре було сфокусувати.
Угу.
Ну, першу хочу відмінність глядачам показати воску від інших, скажімо так, речовин. Воск буде мати характерну кількість от таких от, це можна назвати повітряні мішечки, які обволікаються, але їх повинно бути багато дрібних. Все, от так воно повинно бути багато дрібних от таких от частинок, тому що віск, він повітря, скажімо так, всередині в себе розбиває, і потім воно буде виходити, якщо він буде в рідкому стані. Якщо ні, то буде от так виглядати під мікроскопом. Так, Аничка.
Так.
Так, і зараз дивимося безпосередньо пилкові зерна.
Угу.
Треба знайти якесь велике пилкове зерно. Таке, щоб можна було... Ну, проблема в тому, що пилкові зерна все ж таки при ультразвуковій очистці, при цьому всьому вони висаджуються. Багато висаджується.
І зараз ми покажемо пилкове зерно якесь. Ну, от є. Знайшов, зараз я його перефокусую. О. Так, давай. Так, і ось тут можна знайти от такі от пилкові зернинки.
Ой, які гарненькі.
Да. Між, скажімо так, назвемо це поки що, це не наука поки що, це просто огляд для Ютуба. Поміж от таких молекул можна знайти от такі от темненькі. Ці, воно дуже дрібненьке, треба трішки кращу лінзу для того, щоб перефокусувати.
Але ж крок зроблений.
Да. Так, окей. Значить, це пилкове зерно.
О.
Тому що, значить, шановні глядачі, коли ми цим мікроскопом можемо побачити пилкові зерна, наприклад, з квітки, це пов'язано з тим, що ніякі більш жири і інші речовини його не обволікають. В даному випадку нам треба ту ще речовину просвітити, щоб його побачити. Так, і давайте до порівняння глядачам покажемо парафін.
Парафін.
Давайте парафін.
Було б цікаво глянути парафін.
Парафін. Так, з мене тут.
То ви свічку купили десь за парафіну, да?
Да, ми купляли свічку, звичайно.
А, парафін написано, да?
Парафін.
А ну. Що воно за диво?
Так, зараз ми тут щось знайдемо. Зараз я тільки переключу. Зловлю фокус. Тому що, шановні глядачі, то не все так просто, як ви думаєте. Ну, хто трошки займався наукою, той волоче. Що є конкретні моменти, коли треба. От воно є. Я бачу це. Так, а парафін, коли ми його ложимо під мікроскоп, коли ми робимо все грамотно, методично, він малює ось такі от візерунки. Тому, шановні, можете собі, хто хоче, шукати ось такі от візерунки в свічках з парафіну. В воскові таких візерунків ви не знайдете. Є кристал, його видно, він самий більший, і до нього клеяться ці всі візерунки. От такі зв'язки в парафіну. Бачите, знизу є такі кристалики.
Угу. Отакі.
Ну, ми ніяких висновків не робимо, ми вам просто показуємо, що є. Якщо ми візьмемо, наприклад, звичайний віск, не з вощини.
Ага.
Зараз де це він в мене є? Ось тут воск. Ми там побачимо велику концентрацію пилкових зерен. Так, зараз я вам покажу, шановні знатки.
Так, подожди, це у нас цей фокус зараз.
Ні, то ви ще фокуси показуєте. Ага.
От, до прикладу,
Да.
я вже вам показував, як виглядає віск під мікроскопом. Саме з вощини. Ми бачимо ту саму картинку, але от бачимо такі жовті вкраплення. Да, і там 3-4 зернинки. Да?
Зовсім інакша картинка.
Да, тобто є пилкові зерна. Так.
А ці подовжні штучки то вже структура.
Структура, яка є і в вощині.
Ці жирові молекули, чи як вони називають, я не знаю.
Да, воно так розвиває. Ну, ми зможемо це детальніше дослідити. Ну, поки що ми просто огляд робимо.
Але перший крок, я за нього.
Да.
Отак.
Зараз я вам покажу більш детально ці пилкові зерна, тому що їх детально можна роздивитися.
Дорогу подолає той, хто йде.
Отак гарно, блін. Я так люблю пилкові зерна розглядати під мікроскоп. Так.
Це все воск нормальний, да?
Да, це все нормальний віск, бачите?
О, дивіться, як вона, да.
І якщо їх чуть-чуть збільшити, буде видно чітко структуру. Бачите, вони надають колір певний для воску, тому жовтий.
Оце не фарбує наш воск, да?
Да. І їх тут можна, і бачите, молекули розбиті, їх дуже багато дрібненьких таких жирів, скажімо так.
Ага.
Ну, там зараз на тлі пишуть, та ліси, спирти, естери, що там ще там.
Ой, та там де
Все підряд.
книжка в мене вже є.
Коротше,
Там стільки того дива.
народ, не думайте, що ми не знаємо. Так, і що я вам ще хотів. А, ми що зробили? Покажемо?
Це що?
Бруд з воску.
Ну, конечно.
Покажемо? Значить,
Де ж приніс його? А це той, що в мене з осаду був, да?
да.
Ага.
Значить, скажімо так, коли. Давайте ми зробимо це збільшення. Коли воск проходить ультраочистку, ну, я не буду казати ультразвукову, в цілому очистку воску, таку як застосовує Юрій Сергійович, да.
Ну, очистку, ну да. За мої технології, да.
Ми, бо я за іншими не бачив, ми отримаємо от таку от картину. Ми бачимо тут вкраплення бруду, ми бачимо кристали безпосередньо самого парафіну, і ми тут бачимо пилкові зерна.
Велику кількість пилкових зерн, да?
Да. Ну, вони просто їх саме чітко видно, бо вони підфарбовуються ж, само підфарбовуються, скажімо.
Ну да, ну да. Ага.
Вони ж нагріваються, вони припалюються трошки.
Угу. А скільки кристалів, то взагалі?
А скільки кристалів тут є парафіну, тут дай Боже їх. Тобто ми можемо за тими кристалами ідентифікувати то, що все ж таки в осад випадає
Ну то да.
Ну, коротше, гарно осад випадає при очистці технології.
Якісь кристали випадають. Ось такі.
Кристали, які не характерні воску, тому що у воску ми цього не бачимо.
А, кристали на кристальний воск. Так.
Да. Тобто ми їх висаджуємо в ноль.
Угу.
Ну, ще раз, ті, хто там дивиться, на науковість я зараз не претендую, ми це робимо з ціллю просто показати глядачам, з чим ми працюємо. Тобто
Починаємо працювати.
тут ніякої поки що великої науки нема. Повірте, там, де буде велика наука, ми вам спочатку не покажемо. <laughs> Чого не покажемо? Тому що є певні речі, які ми знаємо, але ми не показуємо.
Ви ж пам'ятаєте, я цей бруд показував. Взяв жменю, переплавив, що вийшло з нього. І там.
Да.
А, нема мене тут.
Чому? Тому що ті самі кристали, які ми бачимо парафін, з парафіну, чистого парафіну ми бачимо і в цьому осаді.
Да. Угу.
Ті самі кристали. Тобто ви бачили ті гілочки і є оці кристалики. Там ці кристалики також ті самі. І все. Тому от так, Юрій Сергійович. Коротше, бавимося. Це називається рубрика «Бджільництво під мікроскопом». Все. Ще ми глядачам що зробимо?
Да.
Ми покажемо вам, шановні глядачі, бджолу, очі бджоли, що їх 5, які вони, кишківник бджоли покажемо.
Кишківник бджоли треба показати.
Тут дуже класно буде все видно. Ну, там не треба ультра, там навіть якщо дуже хороший зір мати, його розмотувати, його можна бачити очима. Під лупою можна гарно бачити, а тут можна побачити в деталях.
Угу.
Ми це все вам покажемо і будемо далі тюнінгувати наш мікроскоп. Може, ви нам хочете допомогти, то підписуйте спонсорську підписку. Там ми теж будемо багато всього <clears throat> вже публікуємо семінар з Юрієм Сергійовичем, там буде.
Угу.
Буде, Юрій Сергійович?
Готово.
Буде, тому що вже змонтований, осталось тільки вам підгрузити, знайти час. Ну, а, як то кажуть, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом що зробимо?
Працюємо далі.
Працюємо далі. І збережемо бджіл, і завдяки цьому рятуємо світ.
Так.
На все добре. Ну що ж, народ, на семінарі Юрія Сергійовича була прорекламована ось така от книжка. Значить,
Яка з кабінету не виїжджає і нікому не дається.
да.
Тільки почитайте.
Ця книжка, коротше, дуже крута технологія там з утримання. Коротше, в цій книжці є про воск. Це технологія производства і стандартизації продуктів пчеловодства.
Так, не тільки про вас, да.
Значить, книжка крута, люди на семінарі дізналися, що за книжка. Значить, в цій книжці є, там, я так розумію, Юрій Сергійович, тут є закладочки, я бачу. Ось тут обведено все.
Да, ну. Працював я з нею багато.
Ну от, наприклад, давайте зачитаємо, що тут Юрій Сергійович собі навідмічав. Ну, вибачте, буду читати російською, тому що воно пише російською, я в голові так швидко не перекладу.
Ну так то.
По этим показателям определяют натуральный воск или содержание каких-либо примесей в нем.
Внешне похождение, внешне похожи на воск такие минеральные вещества, как парафин, особенно церезин. Так, примесь к воску минеральных веществ значительно снижает кислотное эфирное число. Примесь стеарина увеличивает кислотное число, но не изменяет эфирное число. Физико-химические показатели пчелиного воска, используемые в разных странах. Приведенные такі-то таблицы.
Бачите, є таблиці, графіки.
Да.
Тут.
А що зробив Юрій Сергійович?
Ха-ха.
Оця книжка, оскільки це доволі рідка рідкість.
Можна я розкажу?
Да.
Колись цю книжку я пішов на Петровський там в Києві купляти книжки по бджільництву. А книжки по бджільництву коштують там 80 копійок, 2,50, там 3 гривні вже була дорога. Це було давно. А мені ти каже, а в мене є одна книжка, ти її не купиш. Я кажу, яка, покажи. Він показав мені оцю книжку. Я запам'ятав, ну, 27 гривень. Рублів ще тоді. 27.
В якому році?
Ой, 92-й. Отако десь. Ну,
Ну, ще гривнів не було, були карбованці якісь.
ні, вони карбованці, ці купони.
О, Юрій Сергійович, тут пилкові зерна є тут.
О, от вам і зерна. Да. Він каже, не купиш, я купив їх 4 штуки. Лишилась в мене одна. Одну подарував Гадяч, в інститут на станцію бджільництва. Одну подарували ще, а одну хтось.
А ну я, Юрій Сергійович, от бачу тут таке пилкове зерно, як я це. Чи правильно я вам сьогодні називав?
Ну, не знаю. <laughs>
Циферка 5. Мака. А я не знаю, що таке мака. Вообще не знаю.
Мак? Мак, звичайно.
Мака, мака. Ну, мака, типа, ну, мак, мак, да, це ж російською пише.
Мак, звичайно. Да. Так.
Так, ну я вам скажу, що родина пасльонових. Я не знаю, до якої родини відноситься мак. Так, а тепер давайте ось це. От таких я дуже багато бачив в тому зразку. Циферка 4. Гречки. Ну, цілком, цілком реально. Це, а гречка до якої родини відноситься? А чорт його знає, не знаю.
Хто я знає.
Да. Ну, все.
Я не ботанік.
Бачите, люди тут чітко замалювали. Ну, ми тільки що з Юрієм Сергійовичем просто воску це все шукали.
Да. А тут вот, тут є і про мед, і про пилок, про прополіс, лабораторні роботи, як її визначить якість, воск, матки, пилок.
Коротше, Юрій Сергійович розмножив цю книжку дуже простим шляхом, доволі дешевим.
Он. Так. Так що? Ну, не, це гроші коштувало трохи.
Але тут все
Але.
дешевше, ніж це могло бути, як книжку з нього ще одну зробити.
Ну да.
Дивіться, як тут все. Коротше, хто хоче таку книжечку, от в такому форматі ви її можете отримати, як альбом. Гарно, великі цифри, букви, все велике, тут більше, ніж там. Скільки, Юрій Сергійович, коштує?
Я не знаю, гривень 500 було б нормально. Для наукової книжки.
500 гривень книжка. Не 27 рублів, <laughs> 500 гривень.
Ні. Подібних книжок немає ніде.
Ну, оскільки вона визвала певний резонанс, значить, о, тут, слухайте,
Ні, ну то вона мені теж обійшлась не дуже.
Ні, тут трохи є. Так, о. От.
Тут саме головне не це тут цінність цієї книжки.
Ні. Тут.
Все, хто хоче.
Так, одна йде вам в подарунок для наукової роботи, працюємо далі.
Все.
Бо тут не тільки про віск.
Ну, я бачу, що там багато що.
Да, там багато чого. Там дуже багато цікавих речей.
А в мене ще є теж стара книжка, мені на кафедрі дали можливість теж зробити з нею те саме. Значить, один екземпляр є в Україні, Тімнов, там про віск.
А, ух ти.
Дуже цікава книжка. Я її ще не отксерив, але скоро буде вона ксерена.
Було б цікаво почитати, подивитися.
Да.
Ну що, по каві з медом?
Пока із медом. Ну а ви, друзі, не розслабляйтеся, дивіться далі, ми там про віск вам показуємо.
Приєднуйтесь до нас.
Приєднуйтеся і запам'ятайте, на цьому каналі з кожним днем буде все більше користі для вас та вашої пасіки. І якщо ви до цих пір ігноруєте підписання на наш канал, значить вам та користь не потрібна. А ми тою користю готові з вами ділитися. Всім гарного дня!